На веб-сайті Департаменту охорони здоров'я є багато інформації, яка допоможе вам та вашій родині бути здоровими. Адреса веб-сайту HealthVermont.gov, тобто HealthVermont.gov. Якщо ви хочете бачити цей веб-сайт вашою мовою, ви можете скористатися меню Google Translate у верхньому правому куті веб-сайту. Перекладач Google часто буває неточним. Він може забезпечити хороший переклад простої інформації, але також може бути неправильним або заплутаним. Однак він може допомогти вам знайти перекладену інформацію на нашому веб-сайті. Також є маленьке зображення, на якому зображено землю та літери. Клацніть на нього, щоб перейти до списку професійно перекладеної інформації. Ви можете сортувати цю веб-сторінку за назвою, мовою або темою. Або ви можете ввести те, що шукаєте, у рядок пошуку. На веб-сайті знайдіть ось це зображення та натисніть на нього, щоб знайти професійно перекладену інформацію. Деяка інформація, яку ви можете знайти на веб-сайті, зараз може бути не перекладена вашою мовою, але Департамент охорони здоров'я постійно працює над перекладом нової інформації, тому продовжуйте перевіряти веб-сайт. На сайті ви можете знайти інформацію, яка допоможе зберігати здоров'я ваших дітей. Вона включає такі теми: як свинець у домівках може вплинути на ріст дітей, Харчові переваги WIC для дітей віком до 5 років, а також для вагітних або тих, хто щойно народив дитину. Дитячі вакцини. Як допомогти підліткам не вживати наркотики та алкоголь. На сайті ви можете дізнатися про здоровий спосіб життя, як кинути палити, вейпити чи інше вживання тютюну, оновлення щодо коронавірусу, де отримати допомогу з питань психічного здоров'я та вживання наркотиків чи алкоголю, профілактика укусів кліщів, догляд за зубами, якість повітря, як бути в безпеці, коли погода дуже холодна або дуже спекотна, як запобігти травмам або хворобам, як отримати ліцензію на фудтрак або ресторан, де знайти офіс Департаменту охорони здоров'я поблизу вас. Деякі хвороби, про які ви можете дізнатися, включають хворобу серця, цукровий діабет і астму. Іноді у верхній частині сторінки буде жовта смужка, і вам слід звернути особливу увагу на цю інформацію. Ви можете скористатися Google Translate, щоб переглянути її своєю мовою. Коли є якісь сповіщення, іноді воно з'являється на кожній сторінці веб-сайту, а іноді лише на окремих сторінках. Ви можете скористатися рядком пошуку на веб-сайті, щоб знайти те, що ви шукаєте. Рядок пошуку знаходиться у верхній частині кожної сторінки. Ви можете використовувати будь-яку мову для пошуку. Ви можете відвідати веб-сайт Департаменту охорони здоров'я, якщо вам потрібна важлива інформація про здоров'я, якій можна довіряти.